Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві біля своїх свиней. Почистив я від них, дав буряка, дав гранул, і вони цямкають. Ніби все в них нормально. Ще зараз підлию води трохи тут, але вода є. Ну і зараз піду до своїх білопоясих. Також подивлюся, тому що вже 2 дні я їм даю буряк. Подивлюся, як вони себе почувають, чи змінилося щось, чи ні. Я вже біля своїх білопоясих. У них також бачу, ніби все нормально. Вже чекають бурячка, раніше не виходили. А зараз вже вода є, бачу, є. Комбікорм також є, але я зараз ще трошки докидаю. Зараз кидаю їм бурячка. І сьогодні треба від них вже почистити. Нате, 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 мовчати. Написали мені в коментарях, що кидаю я на підлогу буряк, а багато там всяких бактерій, ще щось, мікробів, ще щось. Ну, я не думаю, що коли вони рилом коперсаються в гнойові і ногами залазять в корито, то всяких бактерій і мікробів там менше. Це не корова, що корову можна прив'язати і зробити все там стерильно і все прибирати. Це свиня. Тут я відійшов, вона пішла собі риє. І ну, так свиням так все не зробиш стерильно. В домашніх умовах, скажімо так, щоб все було стерильно, щоб взагалі не було ніякого там мікробів, ніяких. Але я не думаю, що тут сильно їм вже так вони заражаються цими мікробами. Водичка є, саме головне. Морозів у нас зараз таких немає, щоб вона замерзла. Зараз вони з'їдять бурячки і тоді. Також ще в коментарях писали, що навіщо, якщо вони поносять, навіщо я даю буряка. Але зараз так подивитися, вони вже не видно в них ніяких проносів, не видно нічого, все в них хорошо, все нормально. Бурячок даю, все одно щось їм потрібно ще такі, як би сказати, смаколик давати.
Також в ньому є якісь поживні речовини. Повичищав я від своїх білопоясих, закинув знову їм соломи свіженької. І все нормально. І вже до завтра. Ще їсти буду давати, але завтра, мабуть, знову прийдеться чистити, але буду ще бачити. Ми сьогодні віяли пшеницю. Планую в суботу їхати до млина, молоти на муку. І це я набрав так більше пів відра. Маю затовкти на кутю. Це яра пшениця. Я ще не пробував з ярою товкти кутю, але кажуть, нас, як нас на базарі продають на руках кутю. Якщо з озимої пшениці коштує 20 гривень кілограм, то з ярої 25. Не знаю, чому так, але така у нас ціна. Це я ось набрав, перевіяно все. І буду товкти на пшеницю, на кутю. Так як я казав в попередньому відео, що ще була мені одна допомога від держави в понеділок, яку я отримав. І сьогодні я коротенько так про неї розкажу. Так як я і говорив в самому першому відео, чому я хочу займатися свиньми, тому що зерно зараз, ціни нема на зерно взагалі. І якщо віддати пшеницю по 3,80 кілограм, то я краще вже буду годувати нею свині, здам свині, навіть не сам буду їх різати, а здам їх, все одно мені вийде вигодніше. І вертаємося до допомоги. Я працюю офіційно, я зареєстрований як ФОП. Займаюся я вирощуванням зернових.
Маю 11 гектарів 75 соток землі, яка трохи є орендована, яка є моя. І вирощую зернові, олійні. Але з цими цінами вирішив ще займатися свиньми. Але зараз не про це. Оформився я ФОПом рік назад, в жовтні місяці 20-го року, 22-го року, перепрошую. Тоді якраз держава надавала допомогу малим фермерам в розмірі 3100 на 1 гектар землі. У мене тоді було 10 гектарів, я отримав 31 тисячу. Допомога ця надавалася через Державний аграрний реєстр. Є такий сайт в інтернеті ДАР. Там я зареєструвався, і через цей державний аграрний реєстр надаються всі державні допомоги фермерам. Я оформився на четверту групу оподаткування єдиного податку. Плачу я ЄСВ, я платив перший рік 10% від суми. Це коли треба було платити 1470, що я платив 147 гривень в місяць. Ось, ну, іншу суму, всю суму за мене платить держава. Зараз я плачу другий рік вже 20%, я плачу вже 280 гривень в місяць. І мені йде стаж, і працюю, як я говорю, що офіційно. Плачу податок, ще єдиний податок і ЄСВ. І весною, я вже не в квітні місяці, здається, держава знову була, це вже в 23-му році, знову дала допомогу мінеральними добривами. Я отримав тонну сульфату амонію під посів. Потім осінню знову дали мені допомогу тонну нітроамофоски під посів вже озимих культур. І в понеділок я забирав, знову дала держава допомогу тонну карбаміду, сечовини. Я вважаю, що це, скажімо так, непогано. За рік, який я оформлений ФОПом, держава мені дала, якщо перевести в грошовому еквіваленті, плюс-мінус, тому що добрива вони коливаються в цінах, але плюс-мінус 90 тисяч гривень. Плюс, що ще за мене платить держава ЄСВ. Я вважаю, що це дуже непогано. Багато зараз, як би сказати, одноосібників працюють неофіційно.
І, ну, як би сказати, всі бояться зв'язуватися з державою, тому що податки — це все. Але я також боявся, але зареєструвався і рік вже працюю, і мені подобається. Да, є з мінусів, що, ну, в мене ніхто так все одно, я як зареєстрований офіційно, але зерно, скажімо, в мене ніхто не візьме по безготівковому розрахунку. Тільки за готівку, а за готівку, якщо ви знаєте, то, ну, на гривні 2-3, а то й 4 дешевше, чим по безготівковому розрахунку. Ось так, ось що я хотів розказати за державну допомогу. Тому, якщо хтось хоче детальніше знати, як я оформлявся, які умови, як там що, можете написати в коментарях, зв'яжемося по телефону, і я все розповім. Там все дуже просто. Якщо почитати в інтернеті, можна там прочитати багато інформації, як це все зробити. Да, якщо читати в інтернеті, можна, ну, трошки боятися, тому що деякі там є такі нюанси, які зразу не розумієш, а як воно буде, а що воно буде. Але потім, коли я все це пройшов, і воно взагалі нічого складного немає. А, як би сказати, вигода з цього є. Ось так. Що я хотів розказати про державну допомогу. Ну, на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео, бо мої вже поросята казяться, треба їм виключати світло, хай лягають спати. На цьому закінчую. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.